Традиційний 12-й фестиваль книговидавців та авторів українського слова «Книга-Фест-2023» відбувся в Ужгороді. Цьогорічний захід провели у форматі книжкової виставки в галереї «Ужгород».
Слово – це є могутня зброя, і письменники сьогодні також прикладаються до того, щоб наша перемога була. Ви знаєте, як почалася війна, я взагалі перестала читати. Я думаю, що я така була не одна. Але потім почалися часті і довгі тривоги. І під час цих тривог, мені здається, дуже багато читачів взяли до рук книгу, і це, напевно, здебільшого була українська книга. Адже сьогодні і зараз потрібно читати саме українських письменників, адже українські письменники пишуть, чому відбувається ця війна, які її причини, що сталося, чому саме так. Українська книжка сьогодні повинна бути в першу чергу і понад усе.
На виставці свої літературні новинки презентували місцеві автори та понад десяток видавців. Незважаючи ні на що, видавнича галузь живе і розвивається. Лише за 22-й рік у світ вийшло 150 українських книг про війну.
Незважаючи на те, що тікали чиновники, тікали силовики, багато хто тікав, українська книга залишалася. І вона і зараз там залишається. Вона і залишається в окупованому Криму, вона залишається в інших окупованих містах України, і вона робить свою справу. То, що робить книга, це на рівні метафізики, це неможливо пояснити, це можливо тільки відчути. І українська книга робить цю справу.
Зберігати культуру та українське слово зараз надважливо, адже мова – чинник самоідентифікації та консолідації суспільства. На фестивалі подякували всім авторам та видавництвам, які створюють та розповсюджують друковану продукцію. Їх нагородили грамотами Закарпатської ОВА за сумлінну працю та значний внесок у розвиток культури та літератури краю.
Під час війни ці акції, такі фестивалі дуже потрібні, тому що ви знаєте, що слово воно також зброя, не також зброя, а може більше і найважливіше. І саме цю зброю і намагається знищити ворог нашу мову, нашу літературу. І куля, вона може не потрапити в ціль, а українське слово, воно завжди потрапляє в саме серце. Тому дійсно літератори, видавництва роблять дуже велику справу. Ми дякуємо вам за те, що в цей важкий час ви знаходите можливість перебороти свої емоції і зорієнтуватися на творчість.
Під час фестивалю гості, присутні та читачі могли поспілкуватися з авторами, придбати книги та отримати від них автографи.